Всім привіт, з вами, як завжди, fotter, і у мене в телеграм-каналі вже стартував конкурс розіграш аккаунта в Бравл Старс. Деталі на YouTube, ну, деталі в минулому відео. Я ще вам нагадаю, це буде розіграш аккаунта везучий на Епік. Я вам його покажу зараз. Так, виходимо. Зараз я вам покажу цей аккаунт. Ну і підемо до уже відео, до тематики цього відео, яке зараз буде. Просто хотів вам показати, що конкурс уже є, і хто не знає, просто покажу, який це аккаунт. Може, хтось не знає. Може, хтось думає, що це якийсь нульовий аккаунт. Но я вам покажу, що це неправда. Я вам, тому, хто виграє, я скину пошту. Ви введете в Бравл Старс, а я вам скину пароль, який прийде в приватні повідомлення. Це тому, хто виграє. Поки що ніхто не участвує. Так, запускається Бравл Старс. Зараз. Звуку чуть-чуть менше зроблю. Так, зараз я вам покажу цей аккаунт. Там тепер 34 бойця. Так, це мій, да, це мій аккаунт, да-да. Сьогодні я на ньому якраз ще й буду і грати. Просто вам покажу оцей от аккаунт, який я розіграю. І хочу вам сказати, це не єдиний розіграш, який в мене буде на каналі, в Телеграмі. І, ну, і завжди, коли в Телеграмі буде конкурс, я буду це на YouTube знімати. Так, поки що. Давайте вот так. Не беспокоить. Так, вот 34 бойця. Ну, я быстренько прогортав. Вот Вольт, про якого я розказував. Іконки, ну, тут доста много, тут за золото є одна. Вот, нік везучий на Епік. В магазині тут щось нове. Сьогодні, до речі, скін буде ще. Не знаю, чи буду про це відео записувати. Ну, думаю, да, протестирую скін і всьо. Так, а тепер переходимо до суті відео. Все, я вам розказав конкурс в Телеграмі. Підписуйтесь, заходіть в Телеграм, підписуйтесь і нажимайте участвувати, і будете участвувати до 12 грудня. Потім будуть підсумки. Хтось, ну, будь-хто може з вас виграти такий класний аккаунт, не цей, а той, який я вам тільки що показував. Ну от, аккаунт, на якому є Бравл Пас.
Сьогодні я буду грати тут. Є Бравл Пас, є Тара ярусна, є Ворон, Леон. Так, що ще я вам не показав? І ще один раз в мене було перед цим, коли я ще не купив Бравл Пас верхній, я був случайно відкрив большой, большой ящик, я хотів накопити. Я був случайно відкрив большой ящик, мені випав Френк. Так, зараз я вам показую. Ну от, на дерево скоро появиться скін. Є скін бандитка Шелі і бандит Кольт. І все. Ну от є Джесі сьомої сили. Є Ель Прімо дев'ятої сили. Дев'ята сила просто супер клас. Мій боєць, який був мій любимий на цьому аку. Любимий. Я всі очки сили просто тільки на нього закидував. Ну і получилась дев'ята сила. Потім мій любимий став Ворон, бо Ворон — це моя любима лега. І, коротше, так, вот так. Сьогодні буду грати на цьому аккаунті. Давайте я вам покажу. Покажу, а що, я вже все показав. Так, Бравл Толк дуже класний був. Я просто чуть-чуть був в шоці. Ну, жаль, що видаляють ящики, але Бравл Толк був дуже класний, дуже довгий, я знаю, це самий довгий Бравл Толк за всю історію, але дуже класний. Чим довше, тим більше інформації. Давайте Ворона назад на 500 піднімемо. Я вам покажу, як я граю на цьому аккаунті. Так, це мій аккаунт. Я його створив, щоб купити Бравл Пас, коли мене були взламали. Типу, ну, мене не взламали. І тепер я везучий на епік аккаунт, на якому я дуже багато відеороликів знімав. Я тепер його розігрую. Да, для вас. Для вас. А якщо не буде учасників, ну тоді не буде розіграшу. Ну, я нікого не заставляю не підписуватись. Ну, але підписуватись треба, щоб участвувати. Я не заставляю участвувати, я нічого вас не заставляю, я просто предложив. Бо виграти можете будь-хто. Все буде просто. Підсумки будуть, виграє. Я сам не знаю, хто. Ну, якщо буде один учасник, то виграє той один учасник. Якщо буде два, то рандомно виберуть із двох учасників.
Так що, хто хоче аккаунт класний, підписуйтесь на телеграм. Так, ну не повезло. Чуть-чуть я затупив, поки говорив. Заговорився, ну нічого. Так, Бравл Пас, да, проходимо. Зараз відкрию великий ящик. Ех, останні дні з ящиками. Я буду пам'ятати ящики вічно. Ну, ящики неможливо забути. Давайте ще піднімемо Джина вище 300 і відкриємо вже великий ящик. Я буду пам'ятати ящики завжди. Буду пам'ятати, як я відкривав, як я вибивав Френка із того, що я хотів накопити, і случайно відкрив один большой ящик. І вибив Френка оттуда. Ну, я буду це все вспоминати. Ну, бо бойців буде получати так легко, але всі будуть пам'ятати, ті, хто зараз іще і грають. Як було класно, коли із ящиків именно випадало. Ну, я зараз проіграю, нічого. Ой, як було класно, реально, з ящиків все вибивати було намного лучше. А мегаящик теж мене удивив чуть-чуть. Але я ожидав більшого, і от у мегаящика теж. Ну, маємо те, що маємо. Бравл Старс уже не буде таким, як зараз. Уже скоро все буде по-іншому. Інша атмосфера, інший фон. Ну, фон завжди міняється в оновленні. Ну, нічого страшного. І ще, до речі, компенсація 80 гемів тим, хто купив верхній Бравл Пас. Я на цьому аккаунті зможу купити і 16-й Бравл Пас. І, ну, цей аккаунт я розігрувати не буду, я просто говорю. От дивіться, 16-й Бравл Пас — це просто бравлер. Бравлер дуже класний, буде в Бравл Пасі. Скін такий, не дуже на Ніту. На Ніту скін не дуже, але у цього ульта, у цього бравлера, який буде. Ні, стоп, це в якого. Я і сам запутався. Ульта рандомна буде у хроматичного, чи ні, у легендарного, да, в легендарного. Але цей хроматичний теж класний, мені теж понравився дуже сильно. Не знаю, чим понравився, просто. О, рівно хватає на ящик. Прикольно. Відкриваю. От давайте, зараз нічого не випаде. Ну да, нічого не випало, бо 140 монет. Це понятно. Нічого страшного.
Ну, що я вам ще можу показати? Ну, показав ще один аккаунт, так скажем. Ну вот, брок, ну нема тут скінів класних. Ну, ще не встиг купити. Нема. Жаль, ну нема. Ну, а з вами був fotter. Всім удачі, всім пока-пока.